Чесно, я та людина, яка, знаєш, така, о боже, діти кричать, у мене від цього мігрені може появлятися і щось таке. Але я дуже не люблю, коли люди починають, знаєш, робити якийсь такий стерильний світ, і от це, знаєш, взагалі все має бути без дітей.
Угу.
Я за те, щоб були якісь простори, де не можна взагалі дітей, і там могли відпочити від цього люди, які не хочуть з ними контактувати. Але ви не можете очікувати, що весь світ стане бездітним і будуть тільки, знаєш, кілька шу- з шумогасінням закритих, запечатаних якихось боксів для дітей, доки вони не стануть тихими.
Або і батьки. Угу.
Ну, типу, це ненормально настільки, знаєш, вічно жалітися на те, що це, знаєш, ти не народжуєш погано, народжуєш, боже, ці діти повсюду.
Це й неможливо.
Ну, типу, цьому суспільству ніколи не догодити.
Угу. Угу.
Але коли реально вимагають таких неадекватних речей, ну, типу, блін, ми людство, ви знаєте, що ми будемо розмножуватись. Ну, типу, відстаньте від людей за те, що вони просто люди.
Угу.
Типа, це як дорікати, що ти, ну, поводишся як людина. Людина розмножується, маленька людина галаслива. Відмахайтесь від її природи вже, ну, до такої степені. Типу, знайшли певні, як це організувати.
Угу.
І досить.